Знайшла хвилинку, поділюся з вами своїми спогадами щодо того, як створилося наше зооательє. Це було у 2019 році, і тоді я втратила роботу, я працювала помічником юриста, точніше помічником управляючих керівних партнерів, бо я сама юрист, я працювала їх асистентом. І у нас там сталися невеликі розбіжності в світогляді зі мене і з моїми керівниками, з одним з них, і я звільнилася. Звільнилася і думала, що дуже швидко знайду роботу, бо в мене був досвід асистента, керівник, ну, керуючого там департаментом, ну, дуже великий досвід різний. Але так сталося, що я дуже довго не могла знайти роботу, і вже мої діти почали <laughs> мені задавати питання, особливо старший син: мама, що це в тебе дві вищі освіти, і ти до цього часу не можеш знайти роботу. Так тривало десь місяця півтора-два, поки я знайшла роботу, теж помічником керівника. Але за місяць ми зрозуміли, що ми один одному не підходимо, і я відчула, що ну, якось ну, не моє вже, ну, тут не можу я вже так працювати в такій атмосфері, в залежності, в такій, якби, ну, чогось мені не вистачало в цьому. Попрацювала я там місяць тим помічником, звільнилася теж за домовленістю, все нормально. Пішла попрацювати трохи у інтернет-магазин косметики для нігтів, волосся, всього такого. Думала, може, я якось зміню напрямок діяльності, бо я ще й майстер манікюру, до того у мене шестирічний досвід до цього був, я працювала в салонах, але через те, що з зором стало погано, я не могла вже там багато працювати. Попрацювала ще 2 тижні, зрозуміла, що ні, не те. Ну, весь цей час я якби витягувала манікюрами своїми манікюрами, бо клієнти в мене лишалися. І якось одного разу влітку мій знайомий мені подзвонив і каже, що приїжджай, мені треба твоя допомога. А я трохи так малювала, ну як малювала? Я вважаю, що я не малювала. <laughs> Власне, я особливо не вміла малювати. І колись він мене попросив там щось, значить, по феншую йому розставити на дачі там меблі. Я кажу, тут би намалювати море там, або захід сонця, або то схід сонця. Він каже, то приїжджай. Вже ж 3 роки пройшло, як ти збираєшся мені малювати. Ну, я думаю, добре, поїду, релаксну, тому що ну, просто хочеться вже якось змінити, щось робити таке. І от я їздила туди малювати. Кілька разів я приїздила, і один з таких разів я взяла з собою свого меншого сина. І той менший син пішов ходити там, значить, по Березані, по тим всім закоулкам. Ну, дитині сумно було, бо я то малюю, я зайнята. А він приносить цуценя з такими зігнутими лапами.
От, і каже: мамо, ми ж його врятуємо. А я стою, розумієте, в мене просто гроші у кишені. Ну, цей знайомий, він мені платив за те, що я приїжджала малювати, але, ну, якби це такі були умовно невеликі гроші, там 400 гривень за мій приїзд, це просто, ну, чисто, я не знаю, там на шоколадку. І я, власне, не хотіла малювати за гроші, бо я ж не художник. А от, і я стою, думаю, зараз він мені дасть 400 гривень, і це всі гроші, які на зараз у мене є. Ну, там, так, були там клієнти записані на манікюр, але, знаєте, ну, тобто, ти розумієш, коли ти бачиш хвору собачку, ти не знаєш, що з нею, ти розумієш, що це якби гроші. Але стою, дивлюся в ті очі свого сина і думаю, ні, я ж не можу, ну як я можу? Ну, я дивлюсь на ту собачку, мені теж її шкода. Коротше, серце зжалося, пішли ми після того малювання в ветеринарку, нам на 300 гривень в акурат. Коротше, наробили там уколів, імуностимуляторів, вирівняли ці лапи, кажуть, це у нього рахіт, її треба лікувати, ну, якби годувати гарно, бо їй там, ну, десь тижнів 6 від народження. От, від глистів там сказали, що... Коротше, їдемо ми додому, у нас пусто в кишені, бо ми заплатили ще за дорогу ж додому, все, приїжджаємо. Ай, коротше, а я вам скажу так, що тоді я свято вірила в те, що Господь чує мої молитви. <laughs> Ну, звісно, на той момент я ще не дуже це розуміла, але це дійсно була як відповідь, бо до того весь той час, що я шукала роботу, тобто я періодично ходила до храму і дуже-дуже всім серцем молила Господа, кажу, ти розумієш, ти мені дав дуже багато талантів, я вмію шити, а я дійсно якби вміла до того часу, я навчалася, і я там юрист, і я перекладач, і я дуже люблю там тварин, і я, ну, така, коротше, класна дівка. От, в общем, я, ну, кажу, але ти мені дуже дав багато цих талантів, але це якесь таке велике навантаження, що я не відчуваю ні на якій роботі себе повноцінною, тобто якось мені на кожній роботі не вистачає якогось аспекта. І я кажу, дай мені, будь ласка, якусь таку роботу, де я можу всі-всі твої таланти задіяти, щоб це було корисно суспільству, щоб я могла служити, щоб я могла дарувати радість і допомагати людям. Ну, взагалі, коротше, я собі навіть не уявляла, що це має бути, але я кажу, ну, я просто хочу, щоб усе, що ти мені дав, я могла застосувати. І от я маю це цуценя на руках, боже, а воно ще, знаєте, ну як цуценя, йому 6 тижнів, воно ж з мамки привикло, а їх там багато було, тих цуценят, і от воно саме таке калічне. У мене ж син не міг вибрати інше цуценя. <laughs> Коротше, я перших 3 дні ночі спала з ним на коврику, на килимку, бо воно плакало всю ніч, а потім забрала до себе в ліжко. Що далі? Далі ще, ну, я якби, ну, з тими ногами, значить, замотали йому в гіпси, я пішла на рентген, сходила через пару днів.
Сказали, що це там рахіт, що треба годувати, купила всі ці штуки, які там треба було, добавки ці. Але ж розумію, що якби воно буде рости, і кажуть, що через там тижня-два треба поміняти гіпси, бо воно росте, і треба, щоб і лапи ж росли. Приходжу до того лікаря, вже, якби, ну, до іншого, який вже в Києві, познайомилися, клініка Вікторія, мені так запало в душу, ми так гарно товаришуємо до цього часу. От, я прийшла і кажу, що мені робити? Він каже, ну, перемотав, зробив лангети, каже, давайте лангетами спробуємо. Але вона ж така зараза, та Джавелін, ми її так назвали. Тоді ще не було війни, це 19-й рік, але ми її назвали Джавелін. Ще навіть не про те думали, ми думали про Java, це програмне забезпечення, моєму сину дуже подобалося, старшому <laughs> буде Java, Джавелін. Ой, він, коротше, зробив лангет, але вона ж їх погризла. В неї чухалися зуби, вона їх розгризла вщент, і вона, ну, ці лапи вони не виправлялися. Я думаю, що ж робити? Треба якісь там палички. Взагалі, коротше, сиділа, мудрувала, мудрувала, полізла шукати в інтернеті якісь там ідеї і побачила оце ж фракіштаг. Думаю, яка цікава ідея, подивилася ціни, зрозуміла, що це не мені, не по кишені, бо я живу у зйомній квартирі в Києві, там двоє дітей, школи ці всі, коротше, не мій формат. І я сіла, думаю, у мене є швейна машинка, дуже багато шматочків різних тканин, і я ж майстер манікюру, плюс я депіляції роблю все, в мене шпателі є. Коротше, я зробила перші ці бандажі для своєї цієї собаки перший. Ну, вона була не перша в житті, але перша, якби на етапі ZooLila. Зробила її з шпателів, з тканини, з ліпучок, в общем, зробила такі бандажі, причепила її на лапи, дивлюся, стоїть. Біжу я до лікаря свого, він, ну, так через квартал. Приходжу, кажу, дивіться. Кажу, можна таке? А він тю, каже, класно, каже, давайте буде, ну, якби робіть іншим. Кажу, та підождіть, я кажу, ще нічого не розумію. Він подивився, каже, супер, здорово, коротше. Ой, через ще тиждень я поїхала знову малювати і побачила там сестричку цієї, значить, Джавеліни моєї. А воно таке, знаєте, я не збиралася її, якби, ну, ні брати, нічого, бо я і так, я ж кажу, зйомна квартира, в мене і так кішка, діти. І я думаю, та собака, ці хазяї мої навіть не знають, що в мене там собака та була. <laughs> От. Дивлюсь на неї, сіла я відпочити, вийшла, малювала, малювала, вийшла, стіна велика, ну, тобто я втомлялася, вийшла, сижу гарно на сонечку, гріюся. Підходить вона через забор, так перелізла, підходить до мене і така, ну, морду, знаєте, так хвостом не метеляє, а просто так морду мені поставила. І стоїть, знаєш, я її почухала, почухала і кажу, я тебе, кажу, не можу взяти. Кажу, ти розумієш, я вже твою сестру взяла, кажу, я не можу тебе взяти, ти, ну, якби, Ну, реально, це вже нереально тебе ще кудись взяти. І вона така, знаєте, як наче піднімає мені очі, дивиться мені в очі, опускає отак от морду, розвертається і йде. Боже, в мене все стислося всередині. Думаю, ні, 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 Віка, тримайся, тримайся, ти не можеш, ти не можеш, ти маєш бути відповідальною. Коротше, вона пішла. І ще так повернулася на мене, <laughs> подивилась, боже, я стою, коротше, в мене вже сльози на очах, вже яке малювання, ну пішла я малювати, думаю, не буду, я не буду на вулиці, треба себе тримати в руках. І тут приходить цей мій знайомий через пару годин і каже, слухай, там якісь волонтери, хлопці, там дівчина з хлопцем прийшли годувати цих цуценят. А вони там закинута територія, тобто і там та собака живе, і вже, в общем, пішла я з ними знайомитись, вони кажуть, та ми тут ніяк не можемо цю мамку піймати, щоб її стерилізувати, вона кожного року плодить цих цуценят, вони там виздихають, ми вже теж одного забрали, вони такого та з такими кривими лапами до себе. А ті інші такі, вони більш жвавіші. От, а ця, коротше, вони її годують, а ця, коротше, оця ж, що приходила до мене сестричка, вона така лежить під деревом і взагалі не йде їсти, ви розумієте? А вони кажуть, боже, в неї там щось, мабуть, вона вже буде здихати. Якби, каже, її до лікаря або на перетримку. Капець. Коротше, беру я ту собаку, везу додому. Просто привожу ще одну. Ой, по дорозі заїжджала до своєї мами, а вона каже, боже, Віка, скажи, скільки там ще цуценят, щоб ми знали, скільки ти їх ще забереш. Я кажу, мама, ні, кажу, це на перетримку. Вона її бачиш, а не така, знаєте, там, де пупок був така, ну, пухлина, ну не пухлина, це пупок розійшовся, і він ось-ось-ось лусне, там вже аж кишки видно було. Я кажу, ось треба, мабуть, її там прооперувати. Коротше, несу я до лікаря, дійсно, треба дуже терміново оперувати. Він каже, якби ще пару днів, воно, каже, лопнуло б, каже, і, ну, гілка була б. Коротше, зробили їй операцію, вона, звісно, вона в мене. Коротше, це вже дві сестрички, вони вже обидві в мене, і в тієї теж починають згинатися ці передні лапки, я теж роблю бандажі, коротше, вони в мене так живуть. Ну і паралельно я така думаю, ну а що, і гарна ідея, бо, ну, зробила об'яву на Оликсі, також розмістила там, типу, буду шити одежу на собак. Почала цим займатися потрошку, ну, і тобто манікюр, і оце. От, якось так воно пішло, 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 знаєте, я не знаю, там Господь, він так він все керує, я просто, це не я, все Господній промисел. І в ітогі там вони в мене через, ну, десь в кінці грудня вони вже бігали без бандажів, вже вирівнялися ті ноги, вже все воно гарно стало. От, але люди почали запитувати, а на коліно робите, там, а на те робите, а корсети робите. Я пішла до своїх цих ветеринарів, кажу, давайте, кажу, мені знання, кажу, розповідайте, що до чого, як воно влаштоване, що треба робити. Тобто, ну, якби... А то якби, типу, да сказали, давай роби, дуже класно виходить. Кажу, а знань то в мене нема, давайте будете ділитись. Коротше, вони в мене і на конференції там, і книжки, і що хочеш. Коротше, я їх там просто, це як замовлення якесь приходить, я до них біжу, кажу, давайте, я буду малювати там, от, креслити. А одежу мені не дуже подобалося шити, бо там, ну, якби возні більше і І я не настільки творча, скажімо. Тобто я творча людина, але не настільки, що прямо одежу, це оці рюшечки. Я на кабанчику знаходжу собі партнерку Настя, вона дуже гарно в цьому розуміється. Вона теж там не дуже там прям шила на собак раніше, більше на дітей, на людей, там шапочки, одежу. Але вона дуже захопилася, і от зараз вона шиє у нас ці всі комбінезони, там, платячка, колекції. Вона так це все любить, ці бантики, рюшечки. Коротше, ми з нею спілись. От. І от таким чином воно пішло одне за одне. Я почала дивитися, ну, оскільки англійську знаю там як трохи, от, я почала дивитися різні там, як роблять закордонні наші, скажімо так, колеги. Так? Ну, звісно, мені якби в якомусь сенсі до них ще далеко і далеко. От, я експериментувала. У мене знайшовся також спочатку мій друг близький Валерій Львович, він прям у нас СТО було в нашому селі, ну, воно є зараз. Я ходила до нього, робила тупо сама практично там з його допомогою ці візки. Потім у нього стало дуже багато роботи на роботі, і замовлень стало більше, і ми не встигали. Я попросила одного свого друга, він був якраз без роботи, тобто робити візки. Потім він передав іншому другу, то іншому. Взагалі зараз у мене є дуже теж креативний хлопець, він у Вознесенську живе Миколаївської області, він от робить самі візки металічні, ми вже купили лазерний станок, ось будемо запускати. Хочемо робити ці адресники ще, знаєте, ну такі всякі штуки. Може, сувенірну якусь продукцію. Ну, просто хочеться щось таке розвиватися в цьому напрямку. І мені дуже пощастило, що мене оточують люди, по-перше, які також хочуть допомагати тваринам. Тобто тут якби питання не тільки в грошах, ну, гроші само собою, але не в грошах, а більше в тому, що ми дуже хочемо робити це саме добро. Тому що я вважаю, що приспати собак – це крайній випадок, настільки крайній, що коли це вже, ну, взагалі їм допомогти не можна. А якщо є така можливість якось полегшити їм життя, то треба, звісно, щоб вони доживали до свого останнього дня, якби, да, і ну, не ми їм даємо життя, тобто не ми маємо його забирати. Мої собаки, мені довелося їх приспати, я дуже цим, ну, періодично шкодую, скажімо так, да, коли про це думаю, але в них була така хвороба генетична, вони, ну, побігали на рівних лапах місяця два, а потім в них почалася руйнація всіх хрящових, ну, цих в суглобах всіх хрящиків. Тобто їм там було десь 11 місяців, а рентгени були такі, наче в них зносилися всі хрящі. Тобто, ну, якби ці добавки, це все, воно не допомагало. От, вони перестали ходити, вони тільки повзали, в них були дуже сильні болі, тобто це були не тільки в зап'ястях, в колінах, таз, і в хребцях, і в ребрах, тобто, ну, скрізь. Ми коли робили рентгени періодичні, ми просто були в шоці з цими моїми лікарями, вони казали, давай зробимо, типу, операцію, пересадку, там, ну, каже, ми можемо кульшовий суглоб пересадити, ми можемо коліна йому поміняти, ну, що завгодно, але, каже, ну, хіба ми можемо йому всі хребці поміняти? Каже, ти маєш це розуміти. І в один такий момент, коли вже якби їм було дуже тяжко, я вирішила їх приспати. Це був дуже тяжкий день. От, і так вони пішли на райдугу. От, але лишились після себе таку справу, коли ми намагаємося боротися до останнього за життя інших собак. Та й котів теж. От, а ще мене дуже сильно надихають такі люди, як ви, коли ви от свою собаку просто не кидаєте ні за яких обставин. І таких багато дуже людей, які звертаються до наше ательє, і вони мене настільки надихають далі працювати, далі творити, не здаватися, навіть коли щось десь бува не виходить. От, все одно такі люди – це наш як двигун. <laughs> От, дуже вам дякую, дякую за можливість поділитися цією історією. І сподіваюся, що дійсно ми зможемо допомогти якомога більшій кількості тваринок, не може не тільки в Україні, а може і в світі. Дякую вам ще раз. І Тарусі великий привіт. А ZooLila взагалі назва сама, це, ну, звісно, zoo, да? Це якби від англійської зоо, логія як така, <laughs> тому що я вірю, що ми зможемо допомагати в майбутньому не тільки там домашнім тваринам, але, можливо, там якимось оленям, не знаю, там зайчикам, тобто взагалі тваринам. А Ліла – це від санскритської мови гра, але це така гра Господа. І тому, оскільки в моєму житті взагалі ця робота, вона дійсно проявилася як якась хитра гра <laughs> Господа, яка направила мене в те русло, де я дійсно тепер можу проявити всі свої таланти. Там я і юрист, і перекладач, ну, тобто я англійську знаю, та там я можу читати, вивчати якісь інші речі іноземні. І я якби сама собі на себе працюю, і як юрист я можу сама собі вести там всі ці фопівські справи, бухгалтерію і так далі. І плюс я креативна там, і так, ну, тобто якби такі речі, вони всі, тобто я сама там розробляю ці візки, там все це, всі конструкції, і придумую, рахую. Тобто от реально тут проявилося все, все співпало. І для мене це дійсно така ліла Господа, коли він проявився в цій роботі, і, як на мене, то тепер за допомогою цієї роботи я можу просто передавати цю милість Господа тим тваринам, яким, ну, пощастило, скажімо, під неї потрапити. Ну, якось так.